Впродовж новорічної ночі служба порятунку виїжджала на виклик 4 рази. Про це уранці 1 січня повідомила речниця Головного управління ДСНС в області Дар'я Мілютіна. За її словами, до ліквідації 4 пожеж залучили 20 рятувальників, 3 представники місцевої пожежної команди та 6 одиниць пожежної техніки.
Об 11:48 в селі Поляни Сарненського району виникла пожежа в приватному господарстві, внаслідок якої вогнем знищено 20 кілограмів грубих кормів. Вогнем пошкоджено 1 метр квадратний стіни господарської будівлі. О 23:44 в місті Дубно пожежа виникла в приватному господарстві, внаслідок якої вогнем знищено речі господарського вжитку, меблі, електропобутова техніка, пошкоджено стіни та стеля в одній з квартир житлового будинку.
Грубих порушень правопорядку на Рівненщині минулої ночі не виявили, повідомила речниця Нацполіції області Марія Юстицька. За її словами, жителі області не використовували піротехніку та не порушували комендантську годину.
Поліцейські області зареєстрували 267 повідомлень, що вдвічі менше у порівнянні із минулим роком. Минулої доби 73 повідомлення кваліфіковані як кримінальні правопорушення, серед них 11 крадіжок та 7 шахрайств. Крім того, поліцейські склали 11 адміністративних протоколів за керування транспортним засобом у стані алкогольного сп'яніння.
З 31 грудня по 1 січня на Рівненщині працівники обласної екстреної меддопомоги прийняли 348 викликів, здебільшого через температуру у дітей, гіпертонію та проблеми з серцем, розповідає старша лікарка зміни Валентина Гера.
Ця новорічна ніч пройшла набагато спокійніше, ніж колись були. Не було ніяких отруєнь, не було ніяких якихось бійок, щоб якісь були групки, що вчиняли між собою. Такого не було.
Також працівники швидкої виїжджали й на 3 ДТП. Травмованих у цих аваріях з переохолодженням, травмами рук доправили у місцеві лікарні. Вікторія Стасюк, Максим Коломис, Дмитро Сидор, Суспільне новини, Рівне.